В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Кабмін зареєстрував законопроєкт, яким пропонується ввести обов'язок декларувати операції з купівлі-продажу валюти, якщо розмір правочину перевищує сто тридцять чотири тисячі гривень. На суб'єктів декларування, тобто чиновників, депутатів, суддів та інших, пропонується поширити обов'язок вказувати у декларації дані про купівлю долара чи євро, якщо операція перевищує сто тридцять чотири тисячі гривень. Відповідний законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят сім четвертого липня вніс до Верховної Ради Кабмін в особі Національного агентства з питань запобігання корупції. Текст законопроекту опублікували вже п'ятого липня. Більше запитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Савченко, професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Олександре, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас.
Що передбачає цей законопроєкт?
Ну, нічого хорошого не передбачає. Розумієте, є такий хороший анекдот, що можна і до мишей дійти. Запит суспільства – це боротьба з реальними корупціонерами, да? Відслідковувати реальні масштабні корупційні операції, які сягають мільйона, двох, десяти і мільярда доларів. Так? У нас таких повно. А ми почнемо концентрувати свою увагу на ну, таких незначних операціях. Ну, наприклад, є суддя, да, який взяв хабар в доларах. Йому не треба міняти е, долари на гривню чи долари на євро. Ну, а хтось е, взяв е, хабар в гривнях. Ну, він скаже своєму подільнику: піди поміняй ці гроші, бо ти не маєш е, вносити декларацію. І тому, як на мене, взагалі е, діяльність цього агентства, у мене до нього дуже багато запитань. Дуже багато запитань. Пам'ятаєте, як був депутат чи міністр Омелян, да? І там три роки шукали е, причинно-наслідковий зв'язок. Поміняв він е, брату колесо на братовій машині чи навпаки. І, і це серйозно займалося цим питанням десятки людей, суддів. Е, ну це абсурд. Це абсурд. Е, я професійно займався діяльністю, коли працював в іноземних структурах, міжнародних, проти відмивання грошей. І там такий принцип є.
Е, е, треба концентрувати увагу і зусилля на найбільш масштабних операціях. Е, а якщо ми розповсюджуємо увагу на тисячах, а в даному випадку буде десятки тисяч е, дрібних операцій, які дев'яносто дев'ять відсотків можуть абсолютно не бути зв'язані з корупцією, ну, ну це нонсенс. Так? Ми забиваємо гвозді там е, якимись бокалами від шампанського. Ну, це у мене такі думки викликає цей е, проект закону, так? Якщо чесно.
Олександре, Олександре, а як сьогодні ми можемо відслідковувати масштабні операції, про те, що ви кажете?
Ну, масштабні операції, <laughs> вони, в принципі, це ваша функція. Да? У нас саме ефективна зараз структура, яка бореться з корупцією, це журналісти, розслідувачі. Ну, їх дуже багато, їх дуже багато. І щоденно ми маємо кейси, так, приклади корупції на мільярди, на мільярди, в тому ж Міністерстві оборони, і не лише суди. І от давайте брати, ну от давайте розглянемо з вами приклад, як треба боротися з корупцією, масштабною корупцією в системі суддівства, ба? Бо це сама корумпована гілка влади, як це не парадоксально. Ну от взяли голову цього нашого найтоповішого суда Верховного на хабарів три мільйона, так? Але е, ми ж знаємо, що головна функція цього судді – розписувати справи. Розписувати справи. І там система така. Розписав правильно справу, двадцять п'ять відсотків від хабаря бере е, начальник і по п'ятнадцять там три судді. Три судді. Ну от давайте візьмемо е, всі справи цього судді у Верховному суді за останні роки, от коли його призначили на цю посаду, це десь два-три роки. Це великі справи, там на мільйони, на мільярди. І проаналізуємо їх чесно. Я даю гарантію, дев'яносто відсотків випадків рішень а, цього суду було на користь того, хто давав хабар. Ну от вам от один приклад, як можна боротися з корупцією, щоб подолати корупцію тотально в тих судах. Важко собі уявити, да, що голова суду корупціонер, а решта, через які вирішувалися всі інші справи, чесні і святі. Хотів би сказати, так, є чесні судді, але їх дуже мало. Їм треба допомогти.
То, на вашу думку, чи взагалі потрібно декларувати купівлю валюти?
Я би не декларував. Ну, ну, принаймні, якщо брати міжнародну практику, там більше десяти тисяч євро. Вважається операція, от коли ти за кордон їдеш, ну, це інформація до наших глядачів. Ви їдете за кордон, на кожного дорослого можна провести менше десяти тисяч. Якщо у вас два дорослих – двадцять тисяч, три дорослих – тридцять один, десять тисяч євро, не більше. А якщо більше, ви маєте це задекларувати, піти отримувати у банку справку, що це ваші гроші, і вони легально вам належать. Ну, принаймні, таке треба робити. Але навіщо? Да? Дивіться, я ж просто повторюю, це не боротьба з корупцією. Не боротьба, тому що у нас хабарі дають в доларах і в євро, не в гривнях. Розумієте? А так людина, ну от давайте уявимо, нормальна людина. Багато є нормальних людей серед чиновників, да? Ну, отримав він зарплату. Інша справа, що зарплати зашкалюють більше, ніж в приватному секторі. Да? Зараз зарплати і середня зарплата зростають лише за рахунок державного сектора. Да? Для них е, війни нема, тобто там все, все йде по плану. Ну, отримав він, наприклад, е, нормальна ситуація. Там суддя, чесний суддя, отримав п'ятсот тисяч зарплату. Чесний суддя, у них такі зарплати, чотириста тисяч на місяць, там, чи прокурор. І взяв і поміняв е, двісті тисяч на долар. Ну, навіщо нам це відслідковувати? Він з лівої кишені в праву поклав кишеню. А уявляєте, скільки треба тепер сидіти, писати, е- звітувати? Взагалі, оця система, що ми зробили, це монстра. Це ми тільки одні українці зробили такого монстра. Що депутати, міністри, судді, вони два-три місяці на рік разом з помічниками займаються не державною діяльністю, а заповненням декларації. Що зробили, коли зробили, як зробили, хто зробив, і щоб не переплутати. А потім ще десь тисяча чиновників починають шукати, а не зробив хтось помилку, хтось кому не поставив. Ну це все абсурд. Я хотів би, щоб державні наші діячі, судді, прокурори займалися своєю справою, а не заповнювали декларації. І тому давно вже час перейти до нової системи оподаткування і отримання а, доходів онлайн. Має бути онлайн-система. Отримав зарплату автоматом, з тебе списали е, податок. Це, це твоя зарплата. І звіт пішов. Продав коштовну чи купив коштовну річ, для, е, це теж оподатковується, да, там П Д В, є. Для звичайних людей це просто операція, яка онлайн зняла з тебе гроші, а для чиновника це публічна інформація. Тобто система висвітлює, такий-то чиновник купив таку-то квартиру. Якщо легально обміняв гроші, у нас же гроші міняють нелегально, легально обміняв більше десяти тисяч, раз, інформація йде, продав дом, купив машину, все це онлайн має фіксуватися для чиновника, а для звичайної людини ні. Але податкова, а, тоді податкова буде не потрібна, розумієте? Якщо ми введемо онлайн-систему оподаткування, там, ну, відмовимося від П Д В, перейдемо на податок на, на продажі, і все можна робити просто без участі держави, чиновника, перевіряючого. Ну, от така нам система потрібна в двадцять першому столітті, а не заповнювати кучі папірів, писати. Від цього ж, я питаю вас, от ви ж самі, від цього корупція у нас зменшиться від цього закону? Ні. Але ще роботу знайдуть сотні, сотні чиновників, да, і будуть перевіряти, замість того, щоб мільярдні кражі шукати, да, вони будуть шукати, а хто поміняв три з половиною тисячі, а хто чотири, а хто п'ять, а хто менше. Ну, просто абсурд. Інколи у мене, ну, взагалі, ми, ми живемо як за Орвелом, так, в системі абсурду, да, де реальна боротьба заміняється жалюгідною імітацією. І навіть не соромиться, тому що нормальні ж люди все розуміють. Да? Хабарі дають не в гривнях, так, не вистачить е, таких е, упаковочних тар, щоб в гривні давати три мільйона. Ну, це грузовик гривні треба, так? А так декілька ящичків таких. Е, е, е. Ну, от, от які думки у мене цей закон. Е, я би хотів, щоб... Ну, я не вірю, що зараз під час війни депутати здатні е, щось е, принципово вирішувати. Я б на місці депутатів збунтувався. Я би сказав, я вибачаюся, я йшов в Верховну Раду е, творити нові механізми е, соціальні, економічні, які дозволять українцям краще жити. А, а ви примушуєте мене навпаки робити із нас бюрократами. Ми по природі не бюрократи, українці. І, ну, от, от такі думки.
Олександре, то дивіться, не проголосують в Верховній Раді. Ініціатива є, будуть розглядати.
Я думаю, проголосують.
Проголосують.
Я думаю, проголосують через популізм. Тому що е, будуть боятися, скажуть, он не проголосував, значить не хоче з корупцією боротися. Так? Е, дай, ну, а що там їм декларувати? Да? Ну, великі суми в обмінниках не міняють, розумієте, в банках не міняють. Ну, окрім тих людей, може один-два відсотки, які чесно декларують, тримають все у банках, там е, є і такі, є і такі. Але міняють через мінял, які домінують на ринку валютообмінних операцій. І тому треба йти в іншу сторону лібералізації, спрощення і онлайн фіксації всіх операцій, а для чиновників ці операції робити публічними, публічними на певний час, поки вони чиновники.
Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Олександр Савченко, професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі.